Шановні колеги, вітаю. Сьогодні дванадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми починаємо брифінг в Харківському медіахабі, брифінг офіціального медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні ми говоримо про оперативну ситуацію в Харківській області. І я вітаю пана Олега Синєгубова, начальника Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вам слово.
Шановні колеги, вітаю. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ту оперативну ситуацію, яку ми маємо, ну і, власне кажучи, той тиждень, який вже минув. Значить, на сьогоднішній час у нас ворог продовжує обстрілювати наші цивільні населені пункти. Загалом за добу біля дванадцяти обстрілів і, відповідно, населених пунктів. Це Чугуївський район, це Куп'янський район. Щодо інших населених пунктів поки що інформації немає, однак, якщо брати два дні тому або впродовж ну, тобто тижня, також були обстріли у нас півночі нашої території Харківського району. Ворог продовжує завдавати ударами кабами, керованими авіабомбами. І це, знову ж таки, цивільні об'єкти по Вовчанську, по Вільчі Чугуївського району, на щастя, без істотних руйнувань та без постраждалих на цей раз. Щодо Синьківки Куп'янського району, наші воїни відбили дві ворожі атаки. Це свідчить про те, що все ж таки свій наступальний потенціал ще ворог не поновив по цьому напрямку, хоча ми цього очікуємо, оскільки про це свідчить та концентрація фактично військ, яку він там накопичує, і е, ті його наміри все ж таки залишаються щодо е, захоплення населеного пункту Синьківки, відповідно подальшого можливого блокування міста Куп'янська. Значить, продовжують працювати наші підрозділи Де Ес Ен Ес, інші сили щодо розмінування навіть в таких важких умовах, коли е, мається і сніжний покрів, і мінусова температура, однак вони працюють там, де це можливо. Е, значить, було розміновано фактично за добу шістдесят два гектари території, і за е, цей час е, ними знешкоджено сто п'ятдесят сім вибухонебезпечних предметів. Що стосується тих людей, які знаходяться в лікарнях, то наразі їх у нас перебуває вісім. Це за наслідками обстрілів другого та десятого січня, які ми мали по нашій цивільній інфраструктурі. Стан їх стабільний. Значить, від обстрілу другого січня у нас перебуває п'ять людей, і від обстрілу там одинадцятого січня у нас перебуває три людини. Значить, хотілося б так само зазначити Щодо ймовірності ворога наступ на місто Харків з півночі, те, що шириться деякими пабліками, і так само щодо Куп'янського напрямку. Щодо Куп'янського напрямку, то тут у нас дії ворога абсолютно прогнозовані. Фактично він наразі накопичує сили для того, щоб поновити наступальні штурмові дії по цьому напрямку. Фактично там на, на цьому тижні він так само їх вже, тобто, поновив, однак все ж таки продовжує е, сили накопичувати, проводити ротацію, заміну своїх підрозділів. Е, значить, їх там проводить злагодження і навчання, що свідчить так само про активізацію у майбутньому наступальних штурмових дій по цьому напрямку. Наші Збройні сили це тобто абсолютно очікують і до цього готові. Щодо півночі, то ну і відповідно Білгородського напрямку, сил достатніх для проведення штурмових наступальних дій по цьому напрямку в бік Харкова наразі там ми не спостерігаємо, так дійсно там сили є певні, однак це скоріше демонстраційний такий носить характер для того, щоб показати просто свою там присутність. Значить, і е, знову ж таки тих сил та засобів, які б свідчили про намір ворога йти в штурм з цього напрямку, наразі їх там немає. Однак ми моніторимо цю ситуацію двадцять чотири на сім для того, щоб адекватно реагувати на ті виклики, які, можливо, будуть. Значить, е, щодо е, там евакуаційних заходів, у нас продовжується евакуація, зокрема по Куп'янському напрямку. Значить, по цьому напрямку ми щотижня вивозимо, тобто продовжуємо евакуйовувати від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти людей. Ось у нас була нещодавно, ось ми проаналізували заявка на евакуацію ста п'ятдесяти людей, в тому числі десять сімей із дітьми. Значить, всі евакуаційні заходи були проведені, і люди вчасно виїхали. Щодо півночі, то незважаючи на ті обстріли, які були населеного пункту Липці, люди не бажають виїжджати, хоча ми постійно проводимо комунікацію щодо необхідності евакуації з цього населеного пункту в тому числі. Значить, щодо відновлення електро- та газопостачання, у нас постійно є виклики, з якими ми фактично стикаємося, зокрема, у населеному пункту Липці так само наші енергетики попали під ворожий вогонь, коли намагалися відновити електропостачання. І ось щодоби ми відновлюємо від ста до тисячі точок електропостачання. Ну і приблизно таку ж саму кількість ми щодоби втрачаємо внаслідок <clears throat> ворожих обстрілів Російської Федерації по нашим прикордонним населеним пунктам. Наразі у нас знеструмлено біля шести, біля шістнадцяти тисяч абонентів по області.
У більшості це все ж таки прикордонні населені пункти, і тридцять чотири тисячі абонентів без газопостачання. Значить, декілька днів тому, ну фактично десятого числа, у нас було в одному із населених пунктів Чкалівської територіальної громади аварійна ситуація із газопостачанням. Там приблизно триста абонентів залишилося без опалення фактично, тому що отримало його від газу. Значить, наразі ця ситуація там усунута, да, і люди вже від, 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 від учора почали отримувати газ, тобто ситуація знаходиться під контролем. Там був розгорнутий пункт обігріву тощо. Значить, я думаю, що десь до неділі там повністю сто відсотків цього населеного пункту ми зможемо, тобто, подати і відновити газопостачання. Якщо стисло, у мене все, готовий відповідати на ваші питання, будь ласка.
Колеги, піднімайте руки, будь ласка, в кого є питання.
Вітаю, Олеже Васильовичу, Дмитро Гребінник, Суспільне Харків. У мене питання стосовно Куп'янського напрямку. Учора в соцмережах поширювалася ніде не підтверджена інформація про те, що начебто у наших військ є там просування на півтора кілометра. Я хотів вас попросити от або підтвердити, або спростувати. І е, ще одне коротке про, м, про готелі. За два тижні два уражених російськими ракетами готелів. Скажіть, будь ласка, по-вашому, чи можна вже говорити про системність росіян у націленості саме на ці об'єкти і, виходячи з цього, чи буде Рада оборони області або на іншому рівні буде ухвалено рішення, можливо, про якісь рекомендації, як діяти, яким чином діяти готелям на час тривоги, можливо, закриватися, можливо, якось по-іншому діяти. Дякую.
Щодо оперативної ситуації, військової ситуації на Куп'янському напрямку, коментувати не буду, і лише повідомлю те, що так, дійсно є певна, скажімо так, ну, історія щодо відбиття раніше втрачених позицій. Тобто це оперативна ситуація, яка там знаходиться, яка постійно там іде. Іде війна, десь наші воїни проводять маневри, так, в тому числі, да, для того, щоб мати успіх по тому чи іншому напрямку. Тому казати про якийсь успіх, про відбиття території, про якесь там просування, ну, на, на, наразі ще е, зарано і е, там дочекаємось офіційних звітів Генштабу. Лише скажу так, що по Куп'янську ситуація дійсно важка, однак вона стабільна. Значить, що стосується готелів, що стосується системності, так дійсно впродовж фактично там десяти днів так, було уражено два готелі у місті Харкові. Це ті готелі, де ми фактично розміщували наших людей, які були гостями міста Харкова та області, наших міжнародних партнерів, в тому числі міжнародних журналістів. Я, за що я хочу подякувати їм. У нас є два видання, це німецьке і, відповідно, турецьке видання, журналісти яких фактично постраждали внаслідок таких, відповідно, там обстрілів. На, на щастя, ніхто не загинув.
Щодо рекомендацій, то е, лише рекомендація одна – дослухатись до сигналів повітряної тривоги і адекватно на них реагувати, що фактично врятувало людей у Харків Пелес готелі, у інших там закладах, коли люди спускалися в укриття під час таких атак. Звичайно, що ми говоримо про ракети С триста, тому що це важко, скажімо так. Однак ми маємо враховувати всі абсолютно безпекові заходи.
Я уточнюю, що стосовно журналістів, не можу це не зробити. Є думка, що все ж таки це системне налякування журналістів для того, щоб вони не їхали до нас в регіон і не висвітлювали ситуацію. І вже є випадки, коли дійсно відмовляються приїжджати. Що можна сказати от зараз тим журналістам, які все ж таки наважуються це робити? Ну і взагалі, щоб до нас їхали, бо нам це потрібно.
Так, а що можна сказати? Можна лише подякувати за ту роботу, яку вони пророблюють. І дійсно ми стикалися з тим, що журналісти їхали сюди. Ну, давайте так, по-перше, всі журналісти, які тут присутні, вони тут знаходяться з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, так? І фактично так героїчно роблять свою роботу щодо висвітлювання об'єктивних картини, тобто об'єктивних фактів, які тут коїть на нашій території Російська Федерація. Ну і, звичайно, що міжнародні журналісти так само майже з усього світу вони приїздили, і ми закликаємо дійсно і надалі відвідувати Харківщину для того, щоб дійсно показувати всьому світу об'єктивну картину, яка тут у нас відбувається внаслідок ворожої агресії Російської Федерації.
Олеже Васильович, уточнення, тобто системності ви поки що не вбачаєте в цих діях, тобто не, не чекати ем, власникам інших готелів, чогось такого, немає у вас такої інформації?
Дивіться, наразі такої інформації у нас немає. Рішень щодо е, додаткових, скажімо так, обмежувальних заходів щодо роботи готелів ми вживати наразі не плануємо. Лише хочу закликати всіх власників для того, щоб ще раз перевірили свої укриття, щоб вони були відкритими, те, що дійсно проводили повідомлення всіх своїх мешканців і відвідувачів у випадку необхідності спускатись в ці укриття.
Наступне питання, будь ласка.
Вітаю, Олеже Васильовичу. В продовження теми готелів. Скажіть, будь ласка, чи є комунікація з власником готелю на площі Свободи? Чи буде він відновлюватися? Ну, чи взагалі була якась реакція? Це перше. І друге, якщо можливо, скажіть, будь ласка, яка ж ваша позиція щодо а, можливого об'єднання вишів у Харкові? Ну, воно не перспективне, воно скоріш уже те, яке е, розглядається дуже серйозно. Дякую.
А власник готелю хто?
Пан Ярославський.
З паном Ярославським у мене комунікація від двадцять четвертого лютого відсутня повністю.
Значить, стосовно, стосовно об'єднання можливих вузів, у нас постійно проходить комунікація з Міністерством освіти та, та науки. Дійсно є декілька варіантів, декілька планів щодо декількох вузів міст, міста Харкова, вищих навчальних закладів. Наразі це ще проекти, наразі це ще обговорюється. Далі будуть зустрічі, скоріш за все, із колективами, да, і далі, можливо, будуть прийняті якісь рішення. Наразі це лише проекти ще.
Об'єднувати їх, чи не втрата це чогось?
Дивіться, якщо питання а, об'єднання заради виживання, то, напевно, так. Якщо це просто об'єднання, то, звичайно, ні. Однак це питання йде саме про ефективність, про те, щоб вузи, в принципі, залишились у нас існувати. Тому що ми проводили аналітику наборів у двадцять другому році, двадцять третьому році, порівнювали із тенденцією наборів двадцять першого року. Тому далі, звичайно, будемо, тобто, дивитися. Потрібно подивитися, якщо сімдесят відсотків науково-педагогічного складу університетів працює на нуль двадцять п'ять ставки в тому чи іншому університеті, то, напевно, щось не так. І, напевно, щось потрібно робити або з керівництвом того чи іншого вищого навчального закладу, або з менеджментом, так? Або вживати якісь організаційні заходи для того, щоб вузи дійсно залишилися і фактично вижили, люди не втратили свої робочі місця.
На увазі саме ці два вищі педагогічні, два педагогічні, УІПА та автодорожні. Чи це взагалі ситуація?
Дивіться, ну там не лише ті три вузи, які ви зазначили. Да? Це, в принципі, система йде. У нас було перше об'єднання, ви знаєте, у місті Харкові вузів, так? А, яке, ну, напевно, пройшло успішно і дозволило врятувати ті чи інші навчальні заклади. Дійсно, повну ефективність цього ми не змогли пізнати, оскільки почалося повномасштабне вторгнення. Надалі будемо розглядати це все, і це залежить, перш за все, від колективів і від керівництва тих, того чи іншого вищого навчального закладу. Якщо говорити про Національний педагогічний університет, наш харківський, так, то із системи педагогічних саме університетів України він один із найсильніших. Це дійсно правда. Однак, якщо його порівнювати з вищими навчальними закладами іншої спрямованості, то тут виникають питання. Тому, я ж скажу, ми проводимо постійні перемовини з Міністерством освіти та науки і дійсно будемо шукати якісь рішення, які б йшли перш за все на користь наших університетів.
А скажіть, будь ласка, успішним ви називаєте об'єднання Д Б Т У, правильно? Бо було ще перед, перед цим об'єднання вишів.
Ну, напевно, так. Да.
Дякую.
Дякую. Ще питання, будь ласка.
Олеже Васильович, стосовно евакуації, скажіть, будь ласка, через посилення обстрілів на Харківщині і самого Харкова останні два тижні, чи змінився характер евакуації? Можливо, є населені пункти, з яких раніше не евакуйовували взагалі, а тепер почали евакуювати, можливо, Великобурлуцька громада. І е, ви раніше розповідали, що зазвичай ті люди, які евакуйовувалися, ну, зокрема, з Куп'янського району, вони е, обирали як місце такої тимчасової дислокації Харків. А у зв'язку з обстрілами Харкова, чи не змінилася ця ситуація? Люди все ще вибирають Харків частіше за інші там населені пункти нашого, нашої області там, чи інших областей?
Ви знаєте, ті люди, які виїжджають з міста Куп'янська, то обстріли міста Харкова для них не зовсім показник для того, щоб виїжджати із самого міста Харкова. Ми дійсно очікували активізацію евакуації з півночі нашої області, з Лип-, з Липецького напрямку. Вона, на жаль, не відбулася. Люди не хочуть виїжджати, навіть попри те, що люди загинули внаслідок ракетного обстрілу С триста там, цього населеного пункту. По іншим напрямкам у нас наразі евакуація не активізувалася. Наприклад, за минулу добу ми евакуювали, знову ж таки, з Куп'янського напрямку лише одну особу. Активізації наразі евакуації у нас серед нашого місцевого населення немає.
Колеги, чи є ще <laughs> питання? Так, окей. Е, я перепрошую, давайте тоді з того.
Це вже інтерв'ю.
А, а ми швиденько. А скажіть, будь ласка, перед, наприкінці минулого року ХОВА оголошувала тендер на проведення дослідження щодо впливу ІПСО на жителів Харкова. Чи вже завершене воно, чи є результати, ну і чи взагалі плануєте його оприлюднювати, оприлюднювати, ну, наскільки воно там цікаве?
Наразі ще результатів немає. Ще, ще, наскільки я розумію, йде обробка даних. Коли будуть результати, в залежності від них ми вже будемо вживати ті чи інші заходи щодо інформування населення тощо. Там, наскільки я розумію, це дуже досить широке дослідження, і е, далі будемо вживати заходи, і ця інформація буде доведена до наших спецслужб в тому числі.
Ну, тобто воно може залишитися закритим, правильно?
Може.
Так, Олеже Васильовичу, в інтерв'ю Ліганет ви сказали про те, що Харківщина незабаром отримає першу субвенцію з резервного бюджету на, здається, близько шістсот мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, на що, ну якщо можна про це розповісти, на що підуть ці кошти, це на оборону чи на щось інше? І ще одне запитання. Вчора ввечері була інформація моніторингових каналів, знову ж таки, ніде потім не підтверджена, про те, що ем, у бік Харкова летять ракети, а потім, е, ну, потім ніяких підтверджень цьому не було. Е, і ну, була інформація попередня про те, що начебто там десь Богодухівська громада. Вчора ніяких влучань ввечері на території області, е, випущених там з Білгородської області, не було.
Ні, вчора ніяких ракет над містом Харковом не було. Цієї інформації у нас немає. Щодо влучань, досить, ну я скажу так, частина ракет, які випускаються з території Білгорода, вони летять на, наприклад, Куп'янський напрямок, Великобурлуцький напрямок, в тому числі ракети С триста. Значить, і ми шукаємо їх десь, можливо, дві години, дві доби, три доби. Це коли немає влучань в об'єкти інфраструктури, на щастя. Тому поки у нас підтверджень такому, ну, тобто немає. За нашою інформацією, над Харковом не було ракет точно, а по іншій території там області будемо ще шукати. І а, щодо субвенцій, ми починаємо цього року працювати за іншим механізмом. Це те, що е, говорив уряд, коли е, ми відправили П Д Ф О фактично і відправляємо до державного бюджету. І далі, е, звичайно, що наші ресурси фінансові обмежені і щодо відновлення, і щодо проведення оперативних якихось ремонтів, то, звичайно, ті виклики, які має Харківщина, вони є особливі. Це в тому числі евакуаційні маршрути, це в тому числі маршрути логістики для військових тощо. І ось ця субвенція саме буде направлена на ці напрямки, да, для того, щоб оперативно, я скажу так, ці роботи вже проведені, і нам потрібно просто розрахуватися за їх виконання. Ці роботи були проведені наприкінці двадцять третього року.
Колеги, останнє питання. Будь ласка.
Олеже Васильовичу, сьогодні стало відомо про те, що при... буде припинений тендер щодо відновлення школи у Слатино. Він буде призупинений. Можете пояснити, чи...
Що ж ви з цією школою в Слатино? Дивіться,
Можете, будь ласка, розказати, чи будуть переглядатися, можливо, інші тендери в населених потенційно небезпечних?
дивіться, давайте я вам скажу так. Перше, це тендер проводила агенція з відновлення. Це не тендер ХОВА, Харківської обласної військової адміністрації тощо. ХОВА подає е, об'єкти перспективні для відновлення. Подаємо всі абсолютно проєкти. У нас їх вже, ну, об'єктів сорок сім тисяч по області, які зруйновані або пошкоджені. Звичайно, що ми комунікуємо з тим, з тією чи іншою службою, установою, організацією щодо пріоритетності відновлення. На початку, коли проводився цей тендер, то в умовах тендеру, якщо я не помиляюся, може, можливо, поправте мене, термін, тобто початку робіт або відновлення був дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому е, надалі е, це оперативна робота агенції з відновлення, чи вони його скасують, чи вони його все ж таки відіграють і будуть чекати двадцять п'ятого року, а потім будуть вирішувати або робити, або ні. Це їх оперативна робота.
Останнє питання, і <laughs> да, ми завершуємо, тому що вже часу немає.
Олеже Васильович, знову ж таки, колегам із Ліганет ви розповідали про таку проблему, як диференціація повітряних тривог. Чи не могли б ви розшифрувати, що це означає і наскільки це проблемним є для нашої області, і чи очікується вирішення?
Актуальне питання дуже, дивіться, це е, в контексті відновлення роботи бізнесу, да, було в тому числі. Над цим працює наразі Міністерство оборони, Генштаб, для того, щоб не включати, умовно кажучи, всю територію Харківської області, всю нашу державу, наприклад, чи сусідні області на годину, на дві, якщо щось там злетіло, міг чи, чи щось інше. Однак об'єктивних даних щодо пуску ракет немає, а час буде все ж таки достатньо для того, щоб знову ж таки зреагувати і надати людям час для того, щоб укритися в там бомбосховищах тощо. Тому, звичайно, працюємо над тим, щоб повітряні тривоги були більш, скажімо так, простим язиком точними, да, і відповідали тим реальним загрозам, які, на жаль, будуть там у наявності для мешканців Харківської там області. Це дозволить в тому числі відновити ряд бізнесів, які мають, скажімо так, іноземного власника. Тому що для них це досить, скажімо так, важко працювати, коли вони порахували кількість повітряних тривог в робочий час, да, вони будуть працювати. Ну, наприклад, навіть вони прораховували з дванадцяти годин, то дві години вони лише будуть працювати. Їм не вигідно це. Тому дійсно ця система, ну, ну, тобто робота йде, і я думаю, що незабаром рішення буде. І воно буде не лише для території Харківської там області, а для всієї фактично держави. Однак ми, ну, для нас це, це питання так само пріоритетне.
Дякую, колеги. На цій конструктивній ноті ми завершимо брифінг. Пане Олеже, дякую.
Дякую вам.
Бережіть себе.